Майже 300 бджолиних сімей через Укрпошту відправили пасічники Іршавщини, розповідає бджолярка Марія Лендел. Вони з чоловіком надіслали 75 сімей у вівторок, 11 травня.
У нас було відправлення з Іршавського відділення Укрпошти бджолопакети із нашої цієї пасіки. І плюс із нашого об'єднання Іршавського теж хлопці відправляли бджолопакети. Ці бджолопакети везлися в, ну, я не знаю, яку годину вони відправляли з Іршави, ну, вже о десь 22-й, ну, чоловікові подзвонили з об'єднання хлопці і сказали, що їдьте в Ужгород, бо там бджоли розсипалися.
Чоловік Марії Анатолій Лендел очолює об'єднання пасічників Іршавщини. Він каже, коли приїхав до Ужгородського відділення Укрпошти, виявив, що загинули всі бджоли. Один бджолопакет був пошкоджений.
Коли ми почали відкривати слідуючий ряд, і там появилася проблема. Вся бджола на нижніх льоточках, на верхніх льоточках прямо поприлипала від нестачі повітря. Тобто вона хотіла дихати, але вона не мала можливості дихати.
До сіточки, до тої сіточки.
І вона там прилипала. Рамки в деяких пакетах, які були взагалі там біля передньої стінки автомобіля, той воск топився. Як у воскотопці. Розумієте? Мед стікав.
І мед стікав.
І мед стікав. Це був нонсенс.
Тобто вони вже померли, так я розумію?
Да.
Так.
Анатолій показує пакет, в якому, каже, і перевозять бджіл.
4-мм фанера. Ножки ізоляційні. Тобто, якщо бджолопакет ставиться на бджолопакет, щоб був доступ воздуху, щоб не нагрівався один від одного. Бачите? Він укріплений шурупами повністю. Вентиляційна сітка, яка не дає допуска, щоб бджола могла вилітати.
Сіточка. З одної сторони
І отак, бачите, щоб воздух проходив знизу уверх.
і з другої сторони.
Такі чотири рамочки з розплодом, з бджолами, з маточкою ставляться отак. Отак ставляться.
Керівник Закарпатської дирекції «Укрпошта» Сергій Калій повідомив Суспільному, вони щороку транспортують бджіл на прохання пасічників. І це перший масовий випадок із загибеллю. Інші деталі з'ясовують.
Ми з'ясовуємо ці етапи: хто перевозив, коли перевозив, по якому маршруту, яка тривалість була, хто завантажував, на яких умовах приймалося, хто із бджолярів здавав, в якій кількості, в якій тарі, чи були належні умови упакування, чи були належні умови для перевезення. Тобто там великий спектр всіх нюансів і моментів, які могли спричинити до цього. Як тільки ми це все з'ясуємо, як тільки ми відберемо всі необхідні заяви, повідомлення, пояснення, тоді можна буде вже щось більш предметніше говорити. Ми публічна компанія, і тому ніхто не збирається щось або когось приховувати.
За словами Анатолія Ленділа, якщо Укрпошта не відшкодує їм збитки, звертатимуться до суду. Точну вартість чоловік не назвав. За словами журналіста Віталія Глагола, крім Іршавщини, бджолині сім'ї відправляли із Виноградова. Загалом 400 пакетів. Їхня вартість на ринку майже півмільйона гривень. Бджолярка Марія Ленділ також розповіла, з-поміж загиблих сімей були і бджоли з Сільця. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.